Вітаємо усіх сьогодні, хто дивиться нашу трансляцію. 17 травня – Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертензією. І сьогодні ми запросили Володимира Миколайовича Галагана, експерта Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації за напрямку кардіологія, лікаря-кардіолога кардіодиспансерного відділення обласного медичного консультативного діагностичного центру Житомирської обласної ради для того, щоб визначити, що ж це за хвороба і як її потрібно лікувати. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, артеріальна гіпертензія, що це за захворювання і як воно проявляється? І що це взагалі таке?
Артеріальна гіпертензія – це захворювання, яке проявляється підвищеним артеріальним тиском. І воно може проявлятися різними клінічними проявами щодо головної болі, запаморочення, ниючої болі в ділянці серця, може бути якась слабкість або зниження толерантності, або зниження перенесення фізичних навантажень.
Це взагалі хвороба людей старшого віку, чи можуть нею хворіти люди будь-якого віку?
Артеріальна гіпертензія, вона може проявлятися в будь-якому віці. Але чим більший вік у людини, тим частіше вона проявляється. Тобто, якщо в молодому віці це там 1-2 випадки на там, 10-15 тисяч, то в більш пожилому віці артеріальна гіпертензія розвивається десь близько 30-35%. Тобто, якщо взяти людей у віці після 30 років, то кількість таких людей з артеріальною гіпертензією це буде десь приблизно кожний третій. Тобто, чим більший вік, тим частіше проявляється артеріальна гіпертензія. І в 60-70 років це практично кожний другий, тобто до 50%.
Скажіть, будь ласка, а діти і підлітки? У дітей і підлітки може проявлятися гіпертензія?
У дітей і підлітків може також проявлятися артеріальна гіпертензія, але це зв'язано з деякими, скажімо так, серйозними захворюваннями, і це буває дуже рідко. Як правило, артеріальна гіпертензія з'являється десь в 16, 17, 18 років.
А оскільки в дітей 2 роки, 4 роки є гіпертензія, це свідчить про наявність?
Практично її немає, але це зв'язано з якимись вадами розвитку, як правило.
Я зрозуміла.
І це буває досить рідко.
Як часто потрібно міряти артеріальний тиск?
Якщо людина здорова і її нічого не турбує, то в принципі артеріальний тиск потрібно міряти десь один раз на рік. Тобто ви проходите профілактичний огляд раз в рік і раз в рік ви міряєте артеріальний тиск. Якщо людину турбує головний біль, запаморочення.
Часто головний біль, так?
Так. То коли є ці симптоми, то в даній ситуації потрібно артеріальний тиск поміряти.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а які ж причини оце підвищення цього кров'яного тиску? Чому саме тиск підвищується? Найбільш поширені причини?
Ну, в принципі, артеріальний тиск підвищується, як правило, це коли у людини розвивається атеросклероз. Це ну, більш захворювання, яке виникає в більш такому, ну, похилому віці, і тому артеріальна гіпертензія частіше буває в похилому віці. Артеріальна гіпертензія розвивається у випадку, коли у пацієнта є захворювання нирок, ендокринні захворювання або деякі захворювання серцево-судинної системи. Тобто вони не пов'язані з атеросклерозом, і, в принципі, ця артеріальна гіпертензія розвивається більш часто у таких людей. Що я хочу ще наголосити, що артеріальний тиск – це показник, який змінюється постійно. Тобто у повністю здорової людини артеріальний тиск буває різний. І якщо у людини є фізичне або психоемоційне навантаження, тобто стресова ситуація або фізичне навантаження, то в такому випадку артеріальний тиск, як і частота пульсу, підвищується. Це нормально. Тобто, якщо взяти бігуна, спортсмена, який, ну, практично здоровий, і після подолання 100-метровки, допустимо, у людини підвищується, може бути тиск 200 на 120, тобто це досить високий артеріальний тиск, і він зв'язаний з фізичним навантаженням. Але через декілька хвилин після закінчення фізичного навантаження такий тиск повинен нормалізуватися. Це нормально, це не є якоюсь патологією. Але якщо тиск в спокої не нормалізується, тобто він є підвищеним, а підвищеним вважається тиск від 140 на 90. Тобто якщо 140-90, це вже є артеріальною гіпертензією. І вона ставиться в тому випадку, якщо це підвищення тиску реєструється в стані спокою. Тобто людина повинна віддихнути і не повинно бути якихось стресових навантажень. Тому, в принципі, часто буває, артеріальний тиск підвищується дуже часто у людей, яких є досить велике стресове або фізичне, або психоемоційне навантаження. Тому, в принципі, це може бути як симптоматична гіпертензія.
Скажіть, будь ласка, чи завжди головна біль свідчить про те, що у тебе підвищений тиск?
Ну, головна біль може з'являтися як у людей з високим тиском, так і у людей з низьким. Є таке поняття, як перфузія головного мозку. Тобто для того, щоб головний мозок нормально працював, потрібно, ну, Деякий об'єм крові, який через нього проходить. І, в принципі, якщо йде спазм судин і артеріальний тиск піднімається, то головна біль буде. Або якщо є досить велике розширення судин і артеріальний тиск падає, це також буде проявлятися і запамороченням, і головною біллю. Тому, в принципі, якщо виникає головна біль, це не значить, що тиск підвищений. Він може бути або нормальний, або знижений. І тому для того, щоб приймати якісь препарати, потрібно обов'язково артеріальний тиск поміряти. Тому що да, клінічно, тобто по болю ніколи не можна сказати, це високий тиск чи низький.
Щоб визначити. Тобто про те, що, наприклад, коли болить потилиці або лобова частина, то це не свідчить про те, що коли потилиці це високий тиск, або лобова це низький тиск.
Ні, ні, ні. У пацієнта з високим тиском може боліти і потилиця, і лобна частина, і виски.
Це все міфи, так?
Це не є якимось таким критерієм для визначення артеріального тиску.
Скажіть, будь ласка, а взагалі люди, які вже на постійній основі приймають ліки від гіпертензії артеріальної, чи можна взагалі вилікувати її, чи ні, чи неможливо вилікувати?
Ну, як правило, артеріальний тиск піднімається, коли є якась проблема, тобто той же атеросклероз. Атеросклероз – це спазм судин. І тому, поки пацієнт приймає препарат, який розширює судину, поки і тиск більш-менш нормалізується. Препарата є якийсь термін дії, тобто деякі препарати діють 12 годин, деякі препарати 24 години. І тому, якщо у пацієнта є артеріальна гіпертензія, то єдиним методом лікування – це постійний прийом препаратів, знижуючих артеріальний тиск. Тобто періодично приймати, не приймати препарати – це в деяких випадках буває набагато гірше, ніж не приймати препарати зовсім. Чому? Тому що якщо пацієнт прийняв препарат і в нього на слідуючий день нормальний артеріальний тиск, це не значить, що він вилікувався. Це значить, що діє вчорашня таблетка. І для того, щоб таблетка діяла завтра, потрібно прийняти таблетку сьогодні. Тому основне лікування артеріальної гіпертензії – це постійний регулярний прийом препаратів, які знижують артеріальний тиск.
Скажіть, будь ласка, а ще потрібно дотримуватися якісь правил харчування для того, щоб нормалізувати тиск або щоб нормалізувати серце? Чи це не потрібно? Можна їсти все
Дотримуватись якихось спеціальних дієт не обов'язково, але, ну, по-перше, харчування повинно бути раціональним. Чому? Тому що збалансованим, тому що підвищення артеріального тиску – це, як правило, зв'язано, ну, по-перше, це збільшення кількості рідини, яка затримується в організмі.
збалансованим, мабуть, так?
А рідина затримується в тому випадку, якщо в організмі дуже багато або солі, або глюкози. Тобто велика кількість цукру або велика кількість солі, вона призводить до підвищеного артеріального тиску. Ну і по-друге, це коли харчування складається в основному з тваринних жирів, це приводить до пошвидшення розвитку атеросклероза, зменшення просвіту судин, спазму судин і також до підвищення артеріального тиску. Тому специфічної дієти не потрібно, але потрібно що обмежувати сіль в першу чергу, не багато вживати цукру і контролювати холестерин і дивитися за кількістю тваринних жирів, які споживає людина. Тобто кількість продуктів тваринних, воно повинно бути менше, ніж кількість продуктів рослинного походження.
А спадково передається тиск чи не передається?
Так. Якщо у батьків є підвищений артеріальний тиск, то ризик виникнення артеріальної гіпертензії у дітей досить високий, не вищий, ніж у тих, у кого у батьків артеріальний тиск нормальний.
А людей, які часто тиск, чи понижений, чи понижений, вони можуть займатися спортом? Чи це взагалі заборонено?
Ну, розумієте, тут ситуація така, що є спорт, а є фізична культура, фізична активність. Якщо це робота на результат, то якщо це робота на результат, самі спортивні змагання і спорт, він ну, є підґрунтя, що це людина повинна працювати на межі своїх можливостей для того, щоб показати результат, які, звичайно, навантаження не бажані у пацієнтів, у яких є артеріальна гіпертензія.
Саме спортом, на результат.
Чим проблемна артеріальна гіпертензія? Тим, що підвищений артеріальний тиск, він дає додаткове навантаження на м'яз серця, на міокард. І основною проблемою, яка розвивається в міокарді, це гіпертрофія. Тобто, так же само, як та скелетний м'яз спортсмен дає навантаження і він росте, ну, як ті ж, допустимо, важкоатлети, які мають досить розвинені великі м'язи, також збільшується м'яз серця. Збільшується м'яз серця, потрібно, щоб збільшувалась і доставка крові до серця, тобто коронарні судини мають певний резерв, який, в принципі, при вираженій гіпертрофії він не може забезпечити м'яз достатньої кількості крові. Тобто розвивається дисонанс між тими кількістю поживних речовин, які коронарні артерії можуть доставити до міокарда, і тим, який міокарду потрібен, який гіпертрофований, який збільшений. І розвивається ішемія. Це ішемічна хвороба серця, яка може привести до інфаркту, до порушення ритму і так далі. Тому, в принципі, любі серйозні великі навантаження для пацієнтів з артеріальною гіпертензією, вони протипоказані. Але повинен бути якийсь раціональний руховий режим, тобто фізичні навантаження вони повинні бути. Але ці фізичні навантаження вони повинні пацієнтам добре переноситись. Ну і плюс в тому, що Ще хочеться сказати про те, що у пацієнта, в якому є артеріальна гіпертензія, вибачте, йому потрібно обмежувати кількість часу перебування на сонці. Тобто сонце і підвищення температури, воно досить негативно впливає на людей з підвищеним артеріальним тиском.
Тут більш прохладна температура, щоб була більш холодніше.
Ну, якщо взяти спортсмена, який тренується на відкритому стадіоні влітку в день, то в принципі це навантаження досить велике, і таких навантажень, ну, таке навантаження потрібно виключати.
Так, так. Скажіть ще, будь ласка, оскільки зараз у нас війна, дуже часто ми можемо бути в сховищі, як визначити, що тиск? Якщо немає біля себе виміряти, що тиск, як визначити, що в людини тиск?
Без тонометра нереально.
Без тонометра нереально.
Ні.
Ніяк не можна визначити.
Ну, колись
А коли болить серце, це є якісь ознаки, що там тиск?
в середні віки колись лікарі визначали рівень тиску приблизно по пульсу, але, ну, це дуже суб'єктивний метод, і це практично нереально. Тобто, якщо є якісь підозра, що тиск високий або низький, єдиний варіант – це виміряти артеріальний тиск. Все, других варіантів у нас немає просто.
А скажіть, будь ласка, яким краще тонометром користуватися? Звичайним чи електронним? За даними сучасної медицини вже, яким найкраще?
Ну, по сучасним даним потрібно користуватися, краще користуватися електронними вимірювальними пристроями. Чому? Тому що виключається людський фактор. Тобто ті тони Короткова, які чутно фонендоскоп, кожна людина може, ну, інтерпретувати досить неправильно. Тому якщо людина не має медичної освіти, то краще, якщо все ж таки це буде електронний тонометр. Але хочу сказати, що електронні тонометри, які використовуються на зап'ястку, вони не точні і, в принципі, це вони використовуються в основному як скринінг, і у пацієнтів, яких є можливість підвищення артеріального тиску, вони використовуватися не повинні. Тобто це повинні бути тонометри, які накладаються на плече з манжетом. І, по-друге, що якщо підходити до цього правильно, то тонометри повинні проходити повірку. Тобто раз в рік повинна бути пройдена метрологічна повірка, яка, ну, скажімо так, допоможе або підтвердити спроможність цього тонометра, або відкалібрувати його правильно. Тому що,
А як правильно виміряти тиск людина? Як потрібно якесь положення прийняти руку, як правильно покласти? На якій краще руці виміряти, на правій чи на лівій?
по-перше, ну, краще міряти тиск на двох руках. Якщо підходити правильно і вимірювати артеріальний тиск ну, так як воно потрібно бути, то це повинно бути вимірювання на двох руках. У пацієнта, який сидить, він повинен відпочити, тобто не повинно бути психоемоціональних і фізичних навантажень як мінімум 10 хвилин до цього. Тобто, якщо пацієнт були навантаження, 10 хвилин треба посидіти, накласти манжету на праву руку, зміряти 3 рази. Як правило, ми міряємо артеріальний тиск на правій руці, але краще, якщо артеріальний тиск можна поміряти на двох руках. Робиться 3 вимірювання з інтервалом в 1 хвилину і береться середнє значення. В принципі, якщо це потрібно швидко поміряти, можна поміряти там, допустимо, на одній руці, але обов'язково, що повинно бути деякий час, не менше 3-5 хвилин після навантаження, тому що навантаження воно дасть підвищення артеріального тиску.
Зрозуміло. Пане Володимире, а ще скажіть нам, будь ласка, якщо я ще за головний біль, тому що дуже часто люди похилого віку, які не мають вдома тонометра, які самі знаходяться, вони все-таки не мають можливості зміряти тиск. То можливо, ви підкажете, як визначити хоча б найменшим якимось там кроками, чи що тиск. Це все-таки, ну, можливо, сердечна біль, це вже свідчить про те, що якийсь тиск.
Ну, не завжди так. Як правило, коли може,
Чи вушна біль, зазвичай кажуть, в вухах закладає дуже часто. Ну, це, можливо, міфи, але
ну, я не знаю, чесно говоря, сказати, як можна виміряти тиск без тонометра, ні. Просто головна біль буває тоді, коли є гіпоксія мозку. Гіпоксія мозку може бути як при спазмі судин і високому тиску, так і при сильному розширенні судин і низькому тиску. Тому якщо використовувати препарати, тобто якщо є головний біль, але непонятно який тиск, то в принципі у нас є препарати, які включають в себе спазмолітики, допустимо, і можна користуватися цими препаратами, вони не знижують артеріальний тиск дуже сильно. Або, допустимо, препарати от, в плані цитрамону, допустимо, які кофеїн там содержать, вони не підвищать сильно артеріальний тиск, але поможуть побороти якось головну біль. Але я не рекомендую приймати якісь препарати для зниження або підвищення артеріального тиску без можливості контролю цього тиску.
зрозуміло. Дуже дякуємо вам за сьогодні, за таку цікаву нашу зустріч. Я думаю, всі дізналися про те, як правильно визначити артеріальний тиск. Треба, щоб вдома обов'язково був тонометр, ніякі там свої задуми про те, що голова болить чи серце болить, в мене якийсь там тиск високий чи низький, це таке не діє. Потрібно міряти тиск обов'язково.
Дякуємо, пане Володимире.
Дякую за увагу.
Бажаємо всім бути здоровими. До нових зустрічей!